Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я поділюсь з вами топ п'ять брендами, які створюють неймовірні гурманські парфуми, бо я їх фанат, але знаю, що солодкі аромати подобаються не усім. Мені здається, це тому, що є багато парфумів в такому стилі, які не дуже вдало зроблені. Тож, якщо ви шукаєте такі аромати, які б створили ефект, що вас хочеться з'їсти, обов'язково продовжте перегляд, бо я розповім вам не тільки про ті бренди, які вдосконалили гурманську парфумерію, а й про ті аромати, з яких треба почати. В описі буде більш корисна інформація, перегляньте та й залиште під цим відео величезну вподобайку. І не забудьте підписатися на мій канал, бо це допоможе його просуванню. Діліться вашим улюбленим гурманським парфумом у коментарях. Ну і давайте розпочинати. З бренду Pana London, що в Англії, який насправді надихнув мене на створення цього відео, бо я нещодавно знову почала носити їх аромати, і це той бренд, де відчувається атмосфера вишуканого десертного бутика. Тобто, якщо хочете розкоші в ароматі, вам сюди. Ось, наприклад, їх класичний, дуже відомий аромат Pink Champagne Truffle. Це ігристий шоколадний трюфель. Свято у флаконі, дуже спокусливий шоколад з натяком на лікер в базі. Він довго шлейфить, він шикарний на вечір і він довго тримається. Я його обожнюю, але якщо ви не любите алкогольні елементи в парфумерії, ви хочете шоколадку, дуже реалістичну, але смачну і неприторну, то в них є ось такий шикарний аромат Strawberry Delight. Це свіжа полуниця в молочній шоколадці з йогуртовою прослойкою. Якщо ви колись таку коштували, саме так пахне цей грайливий і соковитий аромат з полуницею, яка зараз в топ-трендах. Мені здається, кожного дня бренд випускають аромати з цією нотою, і це один з моїх давніх фаворитів. Я дуже його раджу, він неймовірно смачний, як і наступний парфум цього бренду також про шоколад, але він відрізняється від попередніх, бо в них є щось більш ягідне, а тут в Gourmantic Orange ми маємо цукат а, з апельсинової цедри, він яскравий і дуже солодкий, бо це такий, знаєте, не начебто ванільний сироп у флаконі, який мені трішечки нагадує Chocolate Greedy, один з найкомпліментарніших монталівських парфумів. Але я вже знімала для вас огляди на їх аромати, напевно, на, вам треба е, зняти більш актуальну версію, тож пишіть у коментарях, якщо хочете дізнатися про топ з моїх найулюбленіших та й взагалі мою колекцію монталівських парфумів.
Ці аромати дуже схожі, це найкомпліментарніший шоколадний парфум в моїй колекції. Коли я його ношу, всі мене про нього питають. Тут також є ваніль, вона знову ж таки має цей сиропний ем, ефект, така текстура в нього дуже смачна, їстівна, але взагалі не приторна. Тобто, якщо ви шукаєте гарні шоколадні аромати, обов'язково спробуйте саме цей бренд з Англії. Ну, і ми будемо рухатися до наступного. Це креативний і трохи дивакуватий бренд сорок один шістдесят Tuesdays. Я часто про нього згадую, бо в мене досить велика колекція їх парфумів. І ці аромати Сари Маккартні, такої англійки, ніби маленькі історії у флакончиках. І в мене багато фаворитів, але цього року я була дуже закохана, я його для себе якось відкрила по-новому. What I did on my holidays. Бо, знаєте, це начебто цукрова вата і морозиво біля моря. Відчуття дитинства, ну, начебто англійського дитинства, в мене <laughs> інші асоціації з моїм дитинством по аромату, але я вам хочу сказати, що це дуже гарне, холодне ванільне морозиво, холодне по відчуттям, бо тут є нота м'яти, яку я прям обожнюю, вона така цікава, бо не банальна якась чоловіча в стилі одеколон, або навіть не ароматична, а тут вона солодка в морозиві, і це відчуття морського бризу, супер крутий аромат. Так, він гурманський, але, як ви можете вже зрозуміти, досить цікавий і не банальний. Ось наступний парфум Pancakes and uh, Sunshine and Pancakes, тобто uh, uh, сонячний світ і млинці. Це ем, дуже гарний гурманський аромат для початківців, бо він не типовий. Тут, ем, знаєте, на старті дуже яскраві цитруси, не начебто вони свіже ем, витиснені і з них зробили фреш, тобто такий сік ем, цитрусових. Потім він трішечки стає солодший, і можна відчути ці свіженькі, несолодкі млинці з додаванням такого сонячного, справді сонячного, є це відчуття тут, можливо, таких якихось солярних нот меду на цих млинцях, але мені подобається контраст не тільки цитрусових та а, більш теплих нот, а й деревини. Тобто це унісекс аромат, справжній сніданок вихідного дня у флаконі. І я його раджу тим, хто тільки починає свій досвід з тестування більш гурманських ароматів. Я обожнюю контраст цитрусових і солодких нот, багато гри в цьому, і вони не такі плоскі і приторні. Тож давайте рухатися далі до Теодора Скалатініс. Цей грецький бренд по-справжньому про кондитерську витонченість, вони просто вас перенесуть у світ солодощів. І ось один з моїх найулюбленіших парфумів цього бренду, а в них їх багато, і більшість з них саме про гурманіку, це Lemon Tart, і він знову ж таки про контраст цитрусових та солодких нот, тобто на старті це лимонний крем, дуже аутентичний, це ніжне тісто і пудрова цукра, але мені цукор... Цукор, і мені подобається мускус. Він майже невловимий, це не такий, знаєте, відчутний мускус, типовий, який можна виокремити, але в нього є більш парфумований характер. Тобто це не просто, знаєте, смаколик у флаконі, ні, це все ж таки парфумерна композиція, яку я люблю носити вранці, бо вона легка, ніжна, і це моє парфумерне я. Я отримую за нього компліменти, це дуже привабливий аромат, але легкий і на контрасті. Тож його справді раджу, я впевнена, ви з, його, з ним можете піти будь-куди, але якщо ви шукаєте щось на вихід, можливо, коли холодно, увечері або взимку, в них є ось такий аромат Cinnamon Rolls, і я хочу про нього розповісти вам, бо це не начебто булочка з корицею. Це дуже теплий аромат, він не просто солодкий, а й затишний. І я його раджу саме на вихід, коли ви йдете в люди. Я це кажу тому, що коли ви один на один, то, можливо, і не треба супер потужний аромат. Але якщо багато людей, і вони також будуть носити парфуми, ви хочете, напевно, виділятися або, ну, принаймні, звучати гідно. І цей аромат неймовірно привабливий, бо він справді звучить, не начебто ви пішли до пекарні, от саме пекарні, де вживають також смачну, а, ви, ну, до випічки додають смачні прянощі. Супер крутий аромат. Я взагалі до кориці так не дуже ставлюся, але в цьому ароматі вона мені подобається. Отже, давайте перейдемо до більш глибоких гурманських ароматів і бренду Gallagher, який завжди про сміливі аромати, і їхні гурманські композиції також дуже виразні. Хочу розповісти вам про Кремель. Оксамитовий ванільний аромат. На старті він нагадує більш панакоту. І мені подобається тут додавання деревини. Слухайте, це дуже дорогий по звучанню парфум, бо тут також пачулі, деревина, цитруси, багато різних нот. Аромат комплексний, він звучить найменш солодко з усієї цієї добірки, але дуже розкішно і по-справжньому дорого. Це ах, нішовий люкс, я його раджу, особливо якщо ви шукаєте щось дороге і таке гідне, глибоке, насичене і, напевно, впевнене і доросле по звучанню, але якщо ви фанат от справді їстівних ароматів, і ви вже все перетестили, і ніщо вас вже не здивує. То я хочу поділитися з вами баклавою. Так, він натхнений цими східними солодощами, і це не просто про горіх, мед і таку фісташкову бахлаву, а я також відчуваю черешневий сік і можу його описати, начебто прогулянка весною під квітучим деревом або липи, ні, вона квітне в липні. Можливо, наприклад, акації, яка має наркотичний аромат, що приваблює цих бджілок, що збирають нектар з цих запашних квітів. Тобто цей аромат неймовірний, свіжий, соковитий, насичений, плотний, водночас легкий, обожнюю його. Ну і нарешті один з найсміливіших брендів у цьому списку – Лоренцо Пазалія, італійський шеф-кухар, і його аромати – це е, експериментальні солодощі. Давайте розпочнемо з чогось, що, я впевнена, усім сподобається. Це Sugar Kisses, аромат в дуже зараз популярному лактонному стилі. Він е, не дуже легкий, начебто цукрова вата, але тут багато різних елементів, а вже ж лактоніка тут відчувається через кокос та молоко, але є і більш насичені ноти, типу тофі, ванілі, чорного коричневого цукру, бобів тонка, різних горішків, фініків. Тобто він дуже насичений по текстурі і має дуже гарний, теплий, огортуючий, такий, знаєте, обнімаючий шлейф. І він мені подобається, він багатьом подобається. І в ньому дуже цікаво, що, знаєте, багато лактоніки, ці аромати плоскі, а він ні. І він пудровий. Якщо ви любите пудру, це аромат, який справді підніме вам настрій. Ну і останній карбонара. Так-так, паста у флаконі. Вершковий, дуже насичений, трохи солений, так, дивний і привабливий, з таким пряним і дивним шлейфом. Не начебто ця <laughs> канонічна, найбільш відома паста з Італії у флаконі, щось більш цікаве, незвичайне, аромат, що тримається днями та й навіть тижнями на одежі, тому я б його радила тільки для вже таких гурманських знавців, які хочуть чогось більш незвичного. Але якщо ви полюбляєте аромати, які дуже контрастні і навіть углуваті, то я впевнена, він вам сподобається. Тож напишіть мені, який би з цих обрали ви, і якщо у вас є улюблений гурманський аромат, поділіться, будь ласка, у коментарях. Якщо не знаєте, що написати, залиште мені, будь ласка, жовто-блакитні сердечка. Я дуже тішилася ним у попередньому відео. Ну і я чекаю на ваш фідбек, можливо, запитання. Придивіться, в описі до відео буде більш корисної інформації, також де ви можете знайти мене у соціальних мережах. І якщо хочете купувати парфуми, робіть це з моїми знижками, лайкніть відео для просування цього контенту і підпишіться на мій канал для його розвитку. Я вам бажаю гарного дня! Слава Україні! Па-па!